За останні кілька років серед молоді нашої країни значно зріс інтерес до Польщі. Зокрема, школярі та їх батьки розглядають переваги навчання у сусідній та дружній нам країні. Тому у Херсоні в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова запроваджено європейські студії. І перша з них, що вже відкрилась – «Дружня Польща». В цій студії молодь Херсона зможе більш поглиблено вивчати культуру, історію, мову і освіту цієї країни.
Впродовж року ми будемо спілкуватися з нашими читачами, користувачами бібліотеки на теми, присвячені саме Польщі. Будемо вивчати її культуру, історію, традиції, будемо вивчати мову на таких міні-експрес-уроках польської і спілкуватися з видатними нашими земляками, які є членами польського обласного товариства «Полонія».
На відкриття студії «Дружня Польща» були запрошені представники обласного польського товариства «Полонія». Землі півдня України почали заселяти поляки ще з 1780 року. З того часу в нашій області з'явились цілі поселення їх компактного проживання. І вже більше 20 років на Херсонщині активно працює товариство «Полонія», яке згуртовує поляків, підтримує традиції і культуру свого народу.
Я думаю, що світ стає більш відкритий для їх, ширший, і повинна молодь пізнавати, особливо пізнавати своїх самих ближніх сусідів. Ви знаєте, що Польща в Європейській Унії уже з 2004 року. Ну, а це наша найближча сусідка, і я думаю, що Україна в скорому часі теж вступить у Європейську Унію і при допомозі Польщі.
Між Україною та Польщею багато спільного – кордон, історія, схожі мови. Під час презентації студії «Дружня Польща» звучали національні пісні та вірші польських поетів. Члени товариства «Полонія» поповнили обласну бібліотеку імені Бориса Лавреньова новими книгами сучасних авторів та письменників свого народу. А представник організації «Мережа освітніх консультантів України» розповіла молоді про освітні заклади Польщі.
Мета створення – допомогти інформацією всім молодим людям, які хочуть займатися у польських вищих навчальних закладах. Це бакалаврат і магістратура. А також у інших державах європейських.
Нам казали і дорослі, що подумайте про цей варіант, це гарний шанс. Ми інформацію в інтернеті знайшли, а потім вже розповіли нашим батькам, вони підтримали. А в школу до нас приходили з польського товариства, але вже в цьому році, коли я вже там була у них, коли вже вивчала польську мову.
Про життя, історію, культуру поляків можна тепер більше дізнатись в студії «Дружня Польща», що діє у обласній бібліотеці імені Бориса Лавреньова.
А за проектом «Європейські студії» найближчим часом планується відкриття подібних клубів, орієнтованих на Болгарію та Чехію. Світлана Піцан, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».